Вітаю вас, дорога церква. На початку нашого богослужіння я пропоную, щоб ми прочитали Святе Писання, яке записано в Дії, друга глава, сорок другий віршик. «І вони перебували постійно в навчанні апостольській та в спільноті братерській, і в ламанні хліба та в молитвах». Займайте свої місця. Недільний день для християнина – це день або особливий час, коли церква збирається разом. І це день, коли тисячі християн саме визначилися, коли вони будуть збиратися як єдина церква Христова. І якщо брати в цілому і дивитися на наше життя, то є дні, коли ми сфокусовані на роботі, на своїх справах, на інших, на інших своїх справах. І також є день, коли ми повністю посвячуємо тому, щоб воздати йому Богу, або зібратися для того, щоб поклонитися Богу. І цей день, він визначився так серед християн, в більшості це припадає день неділі. І якщо дивитися, коли Бог створював е, своє творіння, то Він, коли створював все творіння, Він також останній день, ми знаємо, що це був день спочинку. І ми можемо бачити, що навіть в, е, в нашій структурі державі е, є дні робочі і є дні вихідні. І саме недільний день – це є той день, коли саме в державі або на рівні е, всієї держави день, коли люди спочивають. І якщо ми підемо далі, саме в слово неділя, якщо брати корінь слова неділі, то це день, коли не до діла, день, коли ти нічого не робиш, день, коли ти спочиваєш. І саме цей день е, віруючі обрали для того, щоб разом збиратися як одна єдина церква, для того, щоб разом поклонятися Господу, для того, щоб разом воздати хвалу. І одним із мотивів, чому саме, можливо, обрався цей день, ми можемо бачити це, коли Марія Магдалина йшла до, до Ісуса Христа, до Його гробниці, і в Матвія двадцять восьмій главі так і пише, що після суботнього вечора, як розвиднілося першого дня тижня, прийшла Марія Магдалина. І це не основа, яка, яку ми вважаємо, але це одни, один із факторів, які вважається, що саме цей день, він е, є днем, коли віруючі християни, вони його віддають для Бога. Але я хотів сьогодні обговорити з вами не про саму значимість, чому, для чого ми збираємося, а про самий процес, як це відбувається і для чого це відбувається. І можна тільки уявити, що саме в цей день лунають сотні пісень, саме в цей день звучить багато проповідей, багато людей чують вперше звістку про Христа. І якщо так дивитися ширше на це все, то можна впадати в певні дива і розуміти, наскільки велич, велич Бога, вона розповсюдилась по цій землі, і саме сила, яку несе християнство, вона є е, потужною справою.
І я би хотів сьогодні, щоб ми звернули саме увагу на, саме на постійність і регулярність. На постійність і регулярність християн. І сьогодні я би хотів підняти тему, над якою ми будемо роздумовувати і будемо більше вже зараз говорити про самі віршики, які ми читали, про те, в чому повинен бути постійний християнин. Ми знаємо, що якщо взяти історію християнства, то були різні ситуації, різні періоди життя, коли церкву е, хотіли розігнати, коли віруючих християн рахували ні за що, коли сприяли тому, щоб християни не існували. І, але ми знаємо, що є Боже Слово і є Божі принципи, які незалежно від обставин, які можуть творитися навколо нас, незалежно від обставин, які відбуваються в світі, Божі, Божі принципи і Божий задум, він завжди буде існувати. І сьогодні я хотів, щоб ми трошки пороздумовили саме про постійність християнина. В чому повинен бути постійний християнин? Незалежно від того, що відбувається в його житті, які обставини, яка ситуація в країні, саме які принципи повинні бути християнина, які, яких він повинен робити постійно. І дивлячись зараз на нинішні ситуації, на обставини, які складаються, постійність – це річ, за якою зараз ніхто не біжить. Зараз постійність, вона не займає перше місце серед людей. Зараз постійні, зараз люди більше схильні до змін. Зараз ти повинен бути під, більше підлаштовуватися під когось, ти повинен підлаштовуватися під ситуацію, ти повинен підлаштовуватися під певні структури, під певні, е, під певні якісь обставини. Але я би хотів, щоб ми сьогодні дійсно подумали і розважили над тим, що постійність – це є результат чого, результат якогось фундаменту. І саме тоді, коли ми в чомусь будемо перебувати постійно або постійно робити певну справу, воно завжди буде вести нас до якогось певного результату. І я би хотів, щоб ми сьогодні звернули увагу на перших християн, на тих людей, з якими, з яких все починалося. І апостоли – це учні Ісуса Христа, які були першими тими, хто формував цих християн, перші, хто групував церкви. Я би хотів, щоб ми сьогодні вернулися і подивилися на, саме на їхнє життя, саме в чому вони були постійними. І текст, який ми сьогодні з вами зачитували на початку, це було Дії, друга глава, сорок другий віршик. Я би хотів, щоб ми зараз зачитали з тридцять сьомого віршика і більше вже пороздумовили над ситуацією, яка склалась у них, над е, принципами, які вони наслідували. Дії, друга глава, тридцять сьомий віршик. Як почули ж оце, вони серцем розжалобились та й сказали Петрові та іншим апостолам: що ж ми маємо робити, мужі браття? А Петро до них каже: покайтеся і нехай же охреститься кожен із вас у ім'я Ісуса Христа на відпущення ваших гріхів, і дара Духа Святого ви приймете. Бо для вас це обітниця і для ваших дітей, і для всіх, що далеко знаходяться, кого б тільки покликав Господь Бог наш. І іншим багатьма словами він засвідчив та мовляв їх, говорячи: рятуйтеся від цього лукавого роду. Отож ті, хто прийняв його слово, охрестилися і пристало до них того дня душ тисяч три. І вони перебували постійно в навчанні апостольській, в спільноті братерській, в ламанні хліба та в молитвах. Як ми бачимо, перші християни, перші, можна сказати, люди, які після слів учнів або після звістки, яку говорили апостоли, перші християни, які навернулися до Господа, ми бачимо, що вони були постійно в чотирьох речах. В навчанні апостольській або в науці, як в іншому перекладі, в спільноті братерській та в ламанні хліба і в молитвах. Сьогодні я хочу, щоб ми трошки розглянули з вами саме ці чотири принципи, в яких вони перебували, і більш детальніше розкрили, як вони діють, як вони повинні діяти в нашому житті і що вони значать для нас. І перший принцип, який ми бачимо, який записаний в сорок другому віршику, це що вони постійно перебували в навчанні апостольській. На сторінках Біблії ми бачимо, що Ісус, Він навчав учнів, Він навчав народ, апостоли навчали народ, пророки навчали також народ. І ми бачимо, що ця ідея навчання або зростання в чомусь, вона, вона з'являється і згадується по всій Біблії. І якщо говорити про, про саме навчання як процес, то навчання – це коли ми щось здобуваємо, це коли ми про щось дізнаємось, і це коли ми в чомусь вдосконалюємося. Якщо ми хочемо чогось навчитися, якщо нам щось цікаве, ми хочемо щось для себе дізнатися, ми для цього будемо робити певні кроки. Ми будемо для цього робити певний процес, ми будемо цим цікавитися, ми будемо е, про це дізнаватися, ми підемо до когось, щоб дізнаватися більше про цю справу, хто більше про це знає. І навчання, воно просто так не приходить. Воно приходить після того, коли ми побачимо в цьому, в чому, в цьому якусь зацікавленість, коли воно буде нас мотивувати для чогось, і коли ми будемо, коли ми будемо розуміти, що ж нас очікує після цього навчання. Але коли ми говоримо про християнина і про навчання для християнина, то для того, щоб це навчання воно почалось, ми знаємо, що повинен відбутися процес відродження. Саме після того, коли християнин проходить цей момент відродження, коли він зустрічається з Богом, коли він, коли йому прощаються гріхи, от нього починається цей момент, коли він починає він починає зростати в тому, що він зростає в навчанні або в науці в Божій. Перші християни, вони зростали в навчанні апостольській. Апостоли – це для них були ті люди, які їх взрощували і які їм розказували Божі принципи. На сьогоднішній день для нас оце навчання, оця наука, найперше це є Біблія. Це є Слово Боже, в якому ми повинні також бути в певному процесі і також проявляти якісь певні зусилля. І ми бачимо, що першим моментом, який, який згадується в цьому, що вони найперше були саме в навчанні, саме в цьому процесі, щоб пізнавати Бога. Постійне навчання в Бозі – це момент, коли я і Бог. Це момент, коли я дізнаюсь Бога, це, я, це момент, коли я зацікавлюся ним для того, щоб більше дізнатися, що він для мене зробив. І також, коли ми говоримо про навчання, про початок, коли ми вже хочемо, коли у нас вже є це бажання, коли ми в цьому практикуємося, і також притаманна річ для навчання є це постійність, а саме, а саме дисципліна. І для того, щоб навчання воно дійсно було продуктивним, і для того, щоб воно було якесь результативним, для цього потрібні якісь певні практики, якісь певні дисципліни. І для християнина це також є важливим. Важливою річчю, коли ми саме в зростанні в Бозі, в науці, в навчанні Його, ми були постійними і в цьому нас стимулювали певні речі. І я думаю, що ви кожен із вас розуміє, про що мова йде, про які практики ми говоримо. Про... Неодноразово вже звучало з проповідей від різних проповідників, як саме зростати в Бозі, яке повинно бути це навчання, як це повинно проходити. І також цікаво, Павло згадує Тимофію і наголошує про важливість цього навчання. І я б хотів, щоб ми прочитали ці віршики, які записано в перше Тимофія, четверта глава з тринадцятого віршика. «Поки прийду, приділяй увагу читанню, розраді та навчанню. Не занедбуй свого дару, який був тобі даний за пророцтвом, з покладанням рук пресвітерської ради. Про це піклуйся, в цьому перебувай, щоб твій успіх був очевидним для всіх. Пильнуй себе і навчання, тримайся цього, бо роблячи так, і себе спасеш, і тих, хто тебе слухає». Ми бачимо, що Павло, бачачи Тимофія, бачачи його початок служіння, бачачи його, в чому він зростає, він його застережував. Він його застережив і йому говорив, що ти повинен бути постійним в цьому, ти повинен про це пильнувати. І для нас, християн, які вже є декілька років віруючими, які вже не один рік е, примирилися з Богом, які вже не один рік збираються разом як церква, чомусь на сторінках Біблії багато згадується про те, що ми саме повинні постійно перебувати у відносинах з Богом, постійно в навчанні. І результат відсутності навчання в Бозі або результат відсутності відносин з Богом – це є легковажне християнство. І саме зараз найбільше чомусь про це проповідується. Багато людей зараз піднімають питання і задаються питання, в чому проблема, чому в мене в житті якісь є негаразди, чому я не можу мати відповіді на деякі питання. І зазвичай це в більшості початок проблеми в тому, що втратився зв'язок, втратилось навчання або втратився цей процес дослідження Бога. І в особистому пізнанні Бога та в побудові відносин постійність робить нас сильнішими та міцними. І ми можемо бачити, що саме Божі пророки, Божі е, мужі, які згадуються в Біблії, якщо дивитися на їхнє життя, на їхню діяльність, на те, як Бог їх вів, то ми можемо бачити, що постійно вони мали час, постійно вони мали особливе місце для того, щоб зустрітися з Богом. І саме коли, саме коли у них це був момент постійним, то, то ми бачимо, що постійно був результат в їхньому житті, постійно був результат в їхньому служінні, постійно був результат в їхній діяльності. І саме постійність, вона слугує тим, що ми постійно будемо в певному русі і в певному зростанні. І перший момент, який ми бачимо, це який згадується в першій апостольській церкві, що вони були постійними в навчанні. Другий момент, або другий принцип, який ми бачимо з цього віршика, що вони постійно перебували в спільноті братерській. Спільнота братерська – це є те, що зараз відбувається. Це є місце, коли збираються люди, однодумці, люди, які йдуть схожим життям. Це люди, які відчувають, що є хтось, хто подібний до нього. І коли ми, коли ми в чомусь хочемо розвиватися, в якійсь сфері, ми хочемо розвинутися в якійсь справі, то ми постійно шукаємо тих людей, які в цьому обізнані. І саме братерська спільність або спільність християн, вона є тою рушійною силою, коли ми разом з'єднуємося як один організм. І спільність християн – це про те, що ми говорили з вами на початку. Це регулярні зустрічі, це спільність один з одним, це відносини один між одним, це знання один одного, це розуміння, що хто є, хто є в твоїй спільності, хто є в твоїй церкві. І ми бачимо, що саме братерська спільність – це був другий момент, який переслідувався в перших віруючих християн. Це саме до чого закликали апостоли, щоб вони завжди були разом. І також спільність, вона слугує тим, що вона тримає нас в певному тонусі. Коли ми розуміємо, коли ми сходимося, коли ми збираємося разом, ми ділимося певними переживаннями, ми ділимося те, те як, як проходить наше життя, які в нас є випробування, які в нас є проблеми. І саме спільність, вона буде, може стати і вирішенням цих певних проблем. І ми можемо також бачити, що Ісус, Він ніколи не пускав учнів один, одних. Він постійно пускав їх по двоє, по троє, постійно було, постійно був якийсь певна кількість людей. І спільність – це є також задум Божий. Ми знаємо, що в Писанні пише, що де двоє і троє зберуться, там буду я серед них. І саме спільність, вона передбачає, коли збирається певна кількість людей. І в спільності ми будемо більше дізнаватися за себе та формуватися. І ми знаємо, що кожен християнин після відродження він отримує певне покликання і певне обдарування. І саме ці дари, це покликання, воно дане для того, щоб ми служили саме в спільності. І ця ідея, вона проглядається в багатьох моментах в Євангелії. І також ми хорошим прикладом для того, щоб для чого саме, яка функція спільності, це, я думаю, мабуть, виражається в тому, що це постійна допомога. Коли ми відчуваємо якесь піклування, коли ми відчуваємо, що за нас хтось переживає, що за нас, що біля нас хтось є, ми, для нас це є небезпек, це нас є, це для нас є безпечним життям, і ми розуміємо, що навіть якщо у нас щось може статися, то є люди, які зможуть нам допомогти, є люди, які можуть до нас приїхати, допомогти в цьому, є люди, які за нас можуть молитися. І саме спільність, спільність християн, вона, коли постійна, то вона стає як здоровий організм. Третім моментом, який ми бачимо, який розкривається в, в, цій, в цих принципах постійності, це ламання хліба. Ми бачимо, що апостоли, вони завжди навчали християн в тому, що вони були постійними в ламанні хліба. І ламання хліба – це єдність в тому, хто всіх нас об'єднав. Це жертва Ісуса Христа. І саме ламання хліба – це є спомин про того, хто заплатив за нас певну ціну. І це момент, коли ми дійсно, як церква, згадуємо і є єдині в тому, хто нас всіх об'єднав. І ламання хліба, вона передбачає дві ознаки. Це коли ми згадуємо, пам'ятка, вспомин, і це також коли ми само, самоаналізуємо своє життя.
І ми знаємо, що ламання хліба – це також є постійним процесом. В, в нашій церкві і в практичності більшість християн ламання хліба воно проходить першу неділю місяця. І саме це момент, коли ми є також постійними. І це не просто якась е, традиція або якась постійна річ. Це є момент, коли ми до цього готуємося, і це є момент, який ми називаємо святим. І ламання хліба, ми бачимо, також для них відігравало певну важливу роль. І ми бачимо, що вони були в певному навчанні, вони були в певній єдності, і також вони були єдині в тому, хто їх всіх об'єднав і хто їм дав це прощення. І це також є третім моментом або третім принципом, коли ми є постійними. І для християнина саме ламання хліба, саме спомин – це є заповідь, яку дав Ісус Христос. І ми, як ті, хто вважаємо себе послідовниками, ми повинні цьому відповідати. І, і нас цей принцип повинен також бути постійним. Четвертий принцип, який ми бачимо, це є молитва. Я думаю, що молитва – це є така річ, яку ми можемо назвати універсальною. Бо це річ, яка, яка не потребує якихось певних зусиль або якихось певних зібрань. А це молитва, це річ, коли ми можемо її використовувати як особисто, ми можемо використовувати її як в спільності, і ми можемо її використовувати в будь-який час і будь-який момент. І молитва – це річ, яка об'єднує нас особисто з Богом та разом в спільності. Це річ, через яку ми можемо освячуватися, це річ, через яку ми можемо благословляти інших, і це річ, через яку ми можемо дякувати нашому Отцю. І ще з часів недільної школи постійно нас навчали і говорили, що молитва – це є зв'язок з Богом, це є розмова з Богом. І це дійсно є е, певна глибина або річ, коли ми дійсно розмовляємо з Богом. Це момент, коли ми стаємо перед Богом, це момент, коли ми просимо певного благословіння як на своє життя, і також на інших, на інших життя. І молитва – це спосіб, який нас об'єднує як християн. І це не просто він нас може об'єднати як фізично або як християн, а він нас може об'єднати незалежно, де ми знаходимося і коли ми знаходимося. І я думаю, для яскравим прикладом є те, що коли якась стається певна потреба, то завжди першою реакцією є, є те, що ми говоримо «помолись за мене», або ми просимо, щоб згадали в молитві. І молитва – це є річ, яка християнина, вона лікує. І коли ми говоримо про молитву, то молитва – це є річ, яка нас не просто об'єднує, а яка нас споріднює. І молитва – це спосіб, для кого, для якого потрібна тільки щирість і відкритість. Якщо ми говорили про навчання, що це процес, який, який е, зобов'язує, щоб були певні дії, то молитва – це відкрите серце і бажання бути в ній. І це є чудовим моментом, коли всі наші справи, вся наша діяльність, вся наша, можна сказати, все наше християнське життя, воно підкріплюється тим, що воно постійно перебуває в молитві. І ми знаємо, що навіть яке би служіння не звершилося, або яка подія б не звершувалася, то постійно вона розпочинається з молитви. І це є не просто якимось також е, звичаєм або якоюсь традицією. Це, ми, це дійсно ми розуміємо, що молитва – це є той момент, коли ми дійсно просимо Божого благословіння і Божої підтримки. І зараз молитва в нинішній час, вона набрала певної актуальності. І ми знаємо, що зараз молитва, вона стала для багатьох людей не такою, якою завжди, якою могли би вони і собі уявляти. І зараз молитвою користуються не тільки віруючі християни, зараз молитвою користуються практично всі українці. Бо ми розуміємо, що є певна проблема, є певна потреба, і саме молитва, вона зможе нас зцілити від цього. І чотири принципи, які ми бачимо, були в перших християн. Це було навчання, це була спільність, це було ламання хліба, і це також була молитва. І я би хотів, щоб кожен сьогодні проаналізували для себе, чи дійсно ці принципи є в нашому житті. І я думаю, що вони є, але для нас є наступний крок проаналізувати, в якому вони стані. Як давно або наскільки я читаю Біблію, наскільки якісно я її, я, наскільки якісно я це роблю, які методи я використовую. Зараз для віруючих християн вже не говориться або не наголошується читати Біблію. Зараз уже наголошується на тому, як, як потрібно досліджувати Біблію, як ми повинні е, перебувати в Слові. І спільність. Спільність – це також є важливою річчю, яка потребує самоаналізу. Наскільки у нас є бажання відвідувати богослужіння, наскільки у нас, у нас є бажання допомагати тим, хто є поруч біля нас, тим, хто є нашими одновірцями, тими, хто, хто також називається християнами. І це також для нас сьогодні є питання, чи дійсно ми думаємо за це, чи дійсно ми відкликаємося на такі потреби. Ламання хліба – третій принцип. Як я готую себе до спомину? Наскільки я приділяю цьому увагу і наскільки це є важливо для мене? Чи не стало це якимось звичаєм або тому, що це так робиться в церкві? Чи дійсно це є момент, коли ми згадуємо про жертву? Чи дійсно це є час, коли ми розуміємо, яка ціна за нас була заплачена? І четвертий принцип – це молитва. Наскільки я перебуваю в молитві? Молитва, на якому вона місці в моєму житті? І чи дійсно це є момент, коли ми згадуємо про інших в наших молитвах? Я думаю, що ми про себе ніколи не забудемо згадати в молитві, а от про інших тут уже можуть бути питання. І як ми знаємо, то, як ми бачимо, то апостоли, вони закликали християн, особливо перших, що вони були постійно в молитві саме за спільність і саме за тих, хто є поряд із ними. І ми прекрасно розуміємо і бачимо, коли були певні гоніння, особливо коли було гоніння при часів апостолів, то вони зверталися до християн і говорили: ви моліться і будьте ревні в цьому, бо молитва, вона є силою. І християнство – це не про обмеження, а це про прагнення. І це про прагнення бути постійними, постійними в тих принципах, в яких Господь нас закликає. І сьогодні нав'язується така думка в суспільстві, що християнство – це про те, що ти маєш від чогось відмовитися. А для нас і те, що Бог заклав, це місце або це стан, в якому ми повинні не себе не обмежувати, а це місце або стан, в якому ми повинні прагнути до чогось нового. І християнство – це про марафон, який супроводить нас до Бога. І якщо ми говоримо, що християнство – це про прагнення, а це саме про прагнення до Бога і залишатися в ньому. І я би бажаю кожному із нас, щоб саме ці чотири принципи, які сьогодні було озвучено, які ми бачимо, які були в перших християн, вони дійсно були серед нас. І щоб ми могли сьогодні проаналізувати, в якому стані ми зараз, в якому стані в нас е, ці чотири принципи. І я думаю, що для нас, для тих, хто вважає себе християнами, сьогодні є відповідальністю саме бути тими, хто дійсно є тими, до кого нас кликав Христос. Бо сьогодні про Бога знають багато, і про жертву Ісуса Христа також багато людей знають. Але мало з тих, хто дійсно живе тим, що для них було зроблено. І я сьогодні закликаю кожного із нас бути дійсно тими, хто є постійними в цьому. Хто не тільки називається і перебуває в цьому, а це дійсно ті, хто постійно слідує цьому. І я би хотів, я би хотів, щоб ми сьогодні завершили саме на цій думці, що християнство – це не про обмеження, а це про прагнення бігти до Бога і залишатися в ньому. Я би хотів, щоб ми сьогодні згадали в молитвах про кожного з нас, про тих, хто сьогодні не зміг бути, про, про цю єдність, до якої нас закликає Господь. І давайте в наших загальних молитвах воздамо Господу хвалу і прохання один за одним. Давайте помолимося.